От така от пила Sparky. два і два кіловата. Модель Т В двадцять два сорок п'ять. Шина сорок п'ять сантиметрів. Чехол для шини, ланцюг. Ну і масло для змащування ланцюга. Ось така от шина. Зараз її зберу, ну і будемо випробовувати. Так, ну от, поставили шину, підтягнули ланцюжок. Будемо пробувати різати. Залили масло сюди. Ну і зараз будемо випробовувати. Ну ось, народ, тут така от пилочка. Звичайно, такими деревцятками в діаметрі до двадцяти сантиметрів ми її протестувати не зможемо. Вона може різати до сорока п'яти сантиметрів в діаметрі, тобто довжину шини. Ну, принаймні так пише інструкція. На жаль, я тут в гаражі не маю, що таке велике попробувати, щоб різати. Ну, от такі от дрібнички порізали, використали бачок масла, ну, від максимального до мінімального. Враження. Враження хороший, інструмент зроблений непогано, досить зручно, все працює, там тормоз, все працює. Для чого купувалась? Купувала, купував я її для батька в село, щоб була під рукою, на підхваті, як кажуть. Є в селі штілівська велика бензинова пила, якщо потрібно різати багато дров. Береться її, заводиться, там заливається масло і так далі, і працюється. А коли щось потрібно дрібне таке от порізати, Не хочеться доставати велику пилу, там її заливати, заводити і так далі. Тому ця буде стояти як на підхваті, зробиться переноска така із барабаном таким, щоб розкручувалось. Ну, і взяв, чохол зняв, швиденько врізав, що тобі потрібно, чи підрізав, чи там що потрібно. Ну, і не тратиш на ручну там ножовку, пилку сили і час. Е, відео, чому я знімав це відео, просять знімати відео по інструменту. В описі до відео я е, буду писати її недоліки, працює вона, яка інтенсивність там роботи і так далі. Е, чи, можливо, якісь були поломки там і так далі. Ну, типу бортжурнал такий свого роду буде. Отже, якщо ви вирішили купувати таку от пилу, перегляньте, будь ласка, опис до цього відео, там буде інтенсивність роботи. Ця, ця пила куплена сьогодні двадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну і з цього часу вона їде в село і буде відробляти свої гроші. Ну, в принципі, все. Дякую всім за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я, а буде міцне здоров'я, будуть гроші, буде хороший інструмент, буде і робота. Будьте здорові!